Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
2025 рік пройде під покровительством дерев'яного змія, згідно зі східним календарем. Це символ мудрості, стратегії, трансформації та стабільного розвитку. Щоб максимально гармонійно увійти в новий рік і активувати його енергію, важливо враховувати його символіку та елементи. Де поставити ялинку для активації бажань? Східна філософія феншуй. Південно-східна зона. Зона багатства, активує фінансові можливості. Східна зона – зона сім'ї та гармонії у стосунках. Південна зона – зона слави та визнання. Оберіть місце, де ялинка буде добре освітлена та привертатиме увагу. Важливо, щоб вона не блокувала проходи, інакше енергія не буде вільно циркулювати. Символіка ялинкових іграшок. Кулі. Гармонія та цілісність. Вибирайте золоті чи зелені кулі для процвітання, червоні для енергії та активності. Зірка на верхівці символізує досягнення цілей та духовний розвиток. Дерев'яні прикраси підсилюють енергію року дерев'яного змія. Фігурки тварин допомагають притягувати відповідну енергію. Фігурка змії символізує мудрість і стратегію. Сяючі гірлянди символізують рухливість енергії та світлі перспективи. У чому зустрічати Новий рік? Кольори: зелений, золотий, коричневий, бежевий та відтінки природи. Матеріали: натуральні тканини, шовк, льон, бавовна, злегка блискучі або матової текстури. Стиль елегантний і продуманий. Додайте аксесуари, що символізують мудрість, наприклад, прикраси у формі змії або натуральні камені, смарагд, нефрит. Подарунки для знаків зодіаку. Овен – спортивний інвентар, експериментальні подарунки, стильні аксесуари. Телець – предмети комфорту, домашній декор, гастрономічні кошики. Близнюки – книги, гаджети, сертифікати на курси чи подорожі. Рак – предмети для дому, фотографії, прикраси з сімейним символізмом. Лев – розкішні подарунки, брендовий одяг, сертифікати на спа. Діва – органайзери, корисні гаджети, якісна канцелярія. Терези – прикраси, парфуми, естетичні аксесуари. Скорпіон – інтимні подарунки, містичні речі, вишуканий алкоголь. Стрілець – туристичне спорядження, квитки на подорожі чи пригоди. Козеріг – класичні аксесуари, книги, предмети для кар'єрного росту. Водолій – технологічні новинки, інноваційні подарунки, незвичні аксесуари. Риби – речі для релаксу, ароматерапія, предмети для творчості, страви до новорічного столу.
Салати легкі та свіжі, з великою кількістю зелені, наприклад, з шпинатом, авокадо чи травами. Закуски, страви з морепродуктів, овочеві нарізки. Основні страви – запечене м'ясо, риба чи птиця з пряними травами. Десерти натуральні, з фруктами або з медом. Напої, трав'яні коктейлі, домашній компот, легке біле вино. Додайте елементи декору зеленої гами та підкресліть природність сервірування. Нехай 2025 рік принесе гармонію, процвітання та натхнення. Бережіть себе та будьте здорові!